Сьогодні зварила смачного борщу. Ну, на 2 дні хватить. Нам 2-3 дні хватить нам поїсти. А далі будемо далі щось кулінарити.
На кухні притулку для жінок, які постраждали від домашнього насилля, готує обід Леся. Тут жінка майже 3 місяці проживає разом із дитиною. Говорить, на кухні щодня проводить чимало часу.
В основному ми проходимо тут на кухні, а тут 4 чоловіка – це вже багато. А треба розширяти. Треба, щоб, ну, я вагітна, мені дуже мало місця так повертатися. Кухня маленька, ну, справляємося, треба розширяти кухню, бо да, обладнання треба трошки більше. Я тут випікаю на випічку, як виходить.
На даний момент маємо ось таку маленьку кухню. Жінки та діти саме тут в даний момент займаються приготуванням їжі, споживанням їжі. Тут може вміститися чоловіка три максимум, і то їм тіснувато. Для того, щоб їх могло, скажімо так, трішечки більше поміститися, додали ось стіл, але все одно місця мало.
Нині у притулку для жінок благодійної організації «Світло надії» почали облаштовувати нову кухню. Її розмістити планують в окремому приміщенні. Щоб зробити там ремонт, розпочали збір грошей від благодійників. Назвали проєкт «Всі разом за одним столом», розповіла керівниця притулку Марина Горяйнова.
Проект тільки стартував, нам потрібно 200 тисяч гривень. Ми закупили вже деяке обладнання, ну, тобто я показувала, це плити ми закупили, провели комунікацію, обладнали батареями, тобто, щоб було тепло, тут також провели світло, щоб воно також було добре і могло витримувати техніку, яка тут буде. Труби заведені у нас ще. І, в принципі, все. На даному етапі, ну, це поставлені ще стеклопакети.
Нову кухню облаштовують у двох кімнатах, окремо для приготування та споживання їжі, каже Марина Горяйнова.
Тут набагато більше місця, там витяжки. Плити будуть тут стоять, мойки будуть там стоять. Тут буде також стояти стіл, на якому можна буде готувати. Буде стояти великий холодильник, де вони зможуть приготувати їжу і її там зберігати.
Я тут вже давненько і хочу сказати, що кухня – це не лише місце приготування їжі, а тут місце спілкування жінок, яким дуже важко самим. Тут часто відбувається так, чай п'ють разом, діляться своїми бідами, своїми радостями і всім, що є.
Як розповіла Марина Горяйнова, збирають гроші від благодійників на електронній платформі «Моє місто». Нині із необхідної суми є лише трохи менше 2000 гривень. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.